ARMY BTS UA презентує Run BTS, 36 епізод. Чий кімчі найсмачнющий. Друга частина. Run BTS. Знайома місцина. Одного разу ми тут вже бували. Так, саме тут був створений шедевр Техьона. Білка замкнена в саду. А Чонгукі? О, я пам'ятаю тільки, що він перевертав туди-сюди. Та, бінго! Солодкої картоплі. Таке не розвиднеш. То чому ми знов тут та ще й з нашим кімчі? Тема сьогоднішнього Run BTS – готування з кімчі, який ви приготували напередодні. Вау! Сьогоднішній Run BTS чий кімчі найсмачнющий. Приготуйте страву з кімчі, що приготували минулого разу. Шуга та Чимін мають піти до команди кімчі з капусти або кімчі з редьки. Кожна команда готує дві страви. Шуга з Чиміном поділяться за допомогою лотереї. Що там в нас? Давайте сюди. І що воно показує? Я хочу приєднатися до команди кімчі з редьки. Тупню не кажи, бо потрапиш до інших. Бінго! Чимін теж хотів приєднатися до кімчі з редьки. І в нього вийшло. Оу, танцюлькіна команда. Божевілля та радощі. А ми вокалісти, розум та досвід. Та нудьга. Ну, РМ залишається просто репером. Це не спрацювало. Команда кімчі з капусти має приготувати кімчі джепчо та гарячий горошок. Гарячий горошок. Звучить смачно. Я ніколи не чув про цю страву. Вона зветься тонканцу кімчі небьо. Команда кімчі з редьки має приготувати кімчі з редьки зі смаженим рисом. Та ти шо? Я так і знав. Ось чому я хотів бути з вами. Кімчі з редьки з тушкованою свининою. Про це я теж ніколи не чув. Я дізнаюся тут багато нових страв. Чом би вам не скуштувати кімчі? Перед тим, як почнете готувати. Золоті слова. Тож, спробуємо. Він все ще замало настоявся. Пусте. Я вже скуштував. Як ще настоїться, то стане найсмачнішим. Беріть маленькі шматочки, великі ще не готові. Що думаєш, невже ще не настоявся? Ну, але з рисом було б непогано. Я геть задоволений. Найкраще настоявся кімчі з лопуха. Мені до душі оцей лопухнастий кімчі. А мені смакує кімчі з редьки. Було б смачно з супчиком із бифштексу. Я скоріш би скуштував суп сунде. Чимін, як справжній профі, поглинає кімчі з капусти. Як на смак? Смачно. Чого з тих? Смачно. Отже ж пика не дотика. Що, гливке? Не сподобалося? У цього чудовий смак. Ви що, додали сюди оце? Чи не так? Що? Не часник, а щось інше. Імбир? А вже ж, мусиш спробувати. Виявляється, це кімчі з імбиру? Ледь носа не завецькав. Вибач. То що, ми зможемо з цього щось путнє приготувати? Усі мовчать, наче вода замість кімчі у роті. Основна проблема кімчі в тому, що він все ще надто свіжий. Йому б ще постояти, наче не доколапуцали. Інгредієнти окремі, будь-що, а маємо щось приготувати. Та не аби що, точно підмітив. Насамперед, хочу вибачитися перед всіма, хто пробує це. Саме це й стане вашим обідом. Що? Не робіть так з нами. Тож маємо постаратися, зробимо щось справді смачне. Та я заради цього навіть не поснідав. Молодець, власний обід. Непоганий стимул. Ні, працюй старанніше. Та я розумію. Гаразд, тож розпочнемо справжні змагання кімчі. 2018 рік. Розпочато епічну битву. Кімчі з редьки проти кімчі з капусти. Редька проти капустини. Війна почалася. Вперед, бантан!
Кімчі, над яким BTS старанно працювали. Інгредієнти для готування страв на поготові. Run BTS! У нас вже все підготовлено. Тільки готуй. Тож почнемо. По-перше, безпека. По-друге, безпека. По-третє, смак. Почнемо готувати кожне своє та по командах. Готуймо. Тут є обмеження часу. Чи нам чпокнути у дзвіночок? Ми дамо вам годину. Одну годину? Лишень година? Техьон, будь ласка, принеси мені ножиці. Ножиці, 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 ви де? Наріж зелену цибулю. Наріж зелену цибулю кубиками. Добре. Скубани боком. Я не знаю, як крошити боком. У бік, у бік, у бік. Ну, то вибачайте. А, це під нахилом. Так. Здається, сміятися було не варто. Хіба було смішно? Він нарешті знайшов ножиці. Прошу, підготуй дошку для нарізання. Газова тарахтілка. О, я шеф-кухар Джин. Та я крутий. Хіба тобі не треба дзвякнути у цю пікалку? Це моя фішка. Чонгук тихенько нарізає сосиски. Це нова техніка? Джин – майстер домашнього куховарства. Ві – улюблений спостерігач. Приправа для м'яса 101. Камсок пама, чамкеху, соєвий соус, цукор, зелена цибуля, чесник, насіння кунжуту. О, круто! Камсок пама, насіння кунжуту, перець. Ти маєш приготувати тісто для темпури. З яєць та борошна. Тісто для темпури. Ти впораєшся. А мені це злити? Ні-ні, ти не так це робиш. Пам'ятай, тобі доведеться це покласти до рота. То як мені це нарізати у бік? Нарізай ось так, навскось. Ти знаєш, як робиться тісто для темпури? Подивися на Невер. Невер усьому може навчити. Додай сюди це. Наріж все м'ясо. Все закину сюди, все одно нам це їсти. Мабуть, тут забагато для однієї кастрюлі. Та ні, в жодному разі. Та забагато. Довірся шеф-кухареві хобі. Вважаю, тут багато свинини. Наріж це все. Ріж, кажу, рубай та мели. Як приготувати тісто для темпури? Хьон, що це за істота? Я вважаю її сумішшю для темпури. Перевір, чи добре розігрілася. Гаразд. О боже, я мало не налив патоки. Кукурудзяний сироп? Нащо ти мені взагалі це підсунув? Сорян. Що це воно за тісто таке? Тонкацу. Я маю його замісити. Тонкацу. Свиняча котлета. Диви. Гарний розмір. Сосисок для смаженого рису. Для цього саме воно. О, ні! Що це за косман? Борошно, яйця, панірувальні сухарі. Борошно, яйця, сухарі. Та йо-майо! Кунжутна вечірка. Пир гризунів. Мало бути смачним та гарним, але щось пішло не за планом. Що то спершу мав додати олії. Ти божився, що я можу довіряти тобі. У Джина проблема. Я все зіпсував. Що? Якого тірамісу? Нащо стільки кунжуту? Це ж не халва. Та годі, це вийшло випадково. Хінім, ти готуєш тартар? Покращимо це та додамо кімчі з редьки. Беремо тільки маленькі шматочки.
Змішайте цукор, кунжутну олію та насіння кунжуту. Хьон, гадаю, я зможу це закалапуцяти. Можна змішаю, чи я геть пропащий. Дрібно нарізаний часник. Нарубайте мені часничку. Дрібношматний часник готовий. То де він? Де ці останки чесночини? Я мав нарізати зелену цибулю. Хьон, вимагаю твого втручання. Я мав зробити олію з зеленою цибулею. Щось не второплю. Приготуємо потім таке у гуртожитку. Тільки якщо ти готуватимеш. Я приготую це особисто тобі, якщо сьогодні вийде смачно. Зараз я поясню вам, як розбивати яйця. Постукайте по яйцю, воно має відповісти вам приємним тріском. Я тебе чую. Повільно натисніть, нехай воно, те, що всередині, вислизне в миску. Ні, шкарлупка потрапила до пасочки. Бесіда інтелектуалів. Це ж не 5 сантиметрів, та це всі 10. Ти що, посварився за кулістом? Це не 10. Ото 10 сантиметрів, а це 5. Гаразд. Ось 1 сантиметр. Так, ти маєш рацію. Я знаю. За ними можна слідкувати вічно. Спеціально для гілки. О, це дуже смачно. Приголомшливий смак, це неймовірно. Ми маємо продавати це. Може, так і зробимо. Через смакоту ледь язика не проковтнув. Може, нам ресторан відкрити? Хьонім, кімчі з редьки. Є причина, чому я в цій команді. Минулої ночі я мріяв про кімчі з редьки. То що це було? Ця цибуля вже очищена, чи не так? Мовчки забираю. Дав же Бог помічника. Дивино, як треба нарізати цибулю. Ось так, наріж це. Ось так? Так. Почнемо. Та ось так. Шуга пояснює, як маринувати свинячі палички. Старанно працює. Ві відповідає за смаження. Можеш ще разочок обваляти та зробити товщим. Здається, ми все з'їмо ще до того, як закінчимо готувати. Справді смачно. Що тепер? Насолода смаком. Це приголомшливо. Та це шедеврально. Ми навіть вже пообідали. Хлопці, то ви вже впоралися? Обід готовий. Чонгук, наш кімчі з редьки справді смачнющий. Не до цього. Що вже? Маю приготувати соус. Допоможи йому із соусом. Що? Просто я маю перекласти все це. А ти допоможи з соусом. Це цукор, а це анчоуси. Можеш скористатись ложкою. Додай все сюди. Ні, я таке не зможу. Я вже зробив це. Мені більше нарізати? Наріж і додай наостанок. Саме так має бути. Зрозумів? А я займуся соусом. О, Чимін! Та я зможу це зробити, ти ж знаєш. Перевірочка. Добре смакує. Я зроблю це. На смак як японська їжа. Як це можливо? Соєвий соус та імбир. Друзі японської кухні. Правда? Японські приправи. Японська кухня. Дай спробувати. Я додав трохи цукру та імбиру. Тому і на смак наче японське. Спробуй. Японський суп. Не борщ, це точно. Правда ж, за смаком наче made in Japan. Special for samurai. Точняк. Смак Японії. Japan, Japan. Токіо. Токіо. Це Сібуя. Як таке можливо? Наче ми у Токіо. Ні, це Токіо тут. І ще один шар не завадить. Обмочи ще раз у яєчній жижі. Ось так. Так, обмокни. Де темний соєвий соус? Соєвий соус. Джині. Туточки. Не займай того джина.
필요 없어요. 마음 많이 아프네요.
Яку техніку нарізки використовує Намджун? Ні, ну як серпом по галушках. Агов, ти що, сказився? Я ж казав тобі, як маєш різати. Це техніка Намджуна, ритмічне рубання, цибулевий цвинтар. Це авторська техніка Намджуна. Хьон, у мене залишилася половина цибулі. Боже свідок, я нарубаю її по всіх правилах. Сподіваюся, перероби все наново. Ві утворює товстий шар. Це за товсті? Будь ласка, зроби ще раз. Ну ж бо, тепер жистіка рікою. Ти ж сам сказав, що має бути товстеньким. Шуга в шоці від товщини. То ти зробив товстіший? Так, товстіший. А оце тоненький. Тоді використовуємо тоненький шар. А оце почекає свого смаження. Кожного разу, коли ми готуємо, я кажу, що поважаю всіх кухарів. Я дійсно поважаю тих, хто працює у ресторанній індустрії. Смажитимеш тонкацу? Так. Шуга Хьон майстер з тонкацу. Тонкацу, шунгацу, бінкацу. Я це люблю. Чиміну також до вподоби. Благаю, залиш це смачним. Я все виливаю? Та лий. Ві обирає тарілочку. Цей дощ надовго. Міркування, роздивляння. Тільки не лизнув ще. Схоже, знайшов щось путнє. Може, шедевр? Тобі не треба старанно співати, смаж обережно і вдасться усе. Кімчі з редьки і смажений рис разом із солодким голосом. Намджуна, потребую твого рота. Ковтай, воно вже готове? Тобі цибуля очі затрусила. Я ж ще не скуштував. Тьфу, це тільки сусідам на поминки. Воно ж наче гума. Воно росте та пухне. Я володар пательні. Отакої. Це і справді тонкацу. То була сира свинина? Ні, вона трохи маринована. Ві все ще в пошуках тарілочки. Мені взяти цю тарілку? Вона наче гарно виглядає. Боронь Боже. Ні, це зовсім не те. Вона ж наче японська. А й справді, ми ж не назвемо нашу страву конічіва. Доброго дня японською. А мені це подобається конічіва. Намджуна. Так, допоможи мені. Я зливаю, а ти тримай локшину. А, вугілля як насіння, воно ж гаряче. Гаряче? Та скористайся ложкою чи паличками для їжі. Та хочі ж, воно не тільки гаряче, воно ще й важке. Стривай, чекай, посунься, та зникнеш ти. Воно ж гаряче. Що, реально гаряче? Так. Тонкацу виглядає дуже смачно. Я пізніше іще смажитиму. Можеш приготувати для мене більшого тонкацу? У нас тут є ще трохи. Маю передчуття, що ми програємо через тонкацу. Чому це? Тонкацу виглядає дуже смачно. А може, це через те, що ти все слиною заляв навколо? Кому це може не сподобатися? Рем за звичкою блукає у пошуках соєвого соусу. Агов, ти де? Соєвий соус прямо там. Де? Та ось. Це рибний соус. Рибний соус не підійде. Не підойде.
Не підійде. Не підойде.
Це рибний соус? А де соєвий соус? Оце лякалку хапанув. Здається, я випадково налив рибний соус. Це рибний соус? Ні, соєвий соус. Хіба це соєвий соус? Хештег ми готуємо з соєвим соусом. Перемішай це. Бери руцями мац-мац. Як гадаєте, ось така прикраса для джапчо це занадто? Та це ж навіть не джапчо, це щось інше. Це млинці з начинкою. Шуга, диви, як вмію.
Збери пальці, це наче балетне мистецтво. Сосисочки без діла не лишаться. Зараз я їх обхосочу. Прислухайся. Воно наче криком крикає, буцімто злітає. Стережися, зараз лечу. Ти вже скуштував цієї лемезди? То як? Їстівне? Чи як завжди? Здається, я щось із перцем переборщив. Зайва перчина може все зіпсувати. А якщо оце зайве вже там? То витягни його звідти. І що мені його ковбаскою поманити, чи просто сказати «забирайся»? Як його прибрати? Тонкацу з кімчі з капустою, все виглядає причудово, не сперечатимуся. Виглядає і справді дуже смачно. Божечки, я вже борюся із слинкою. Наше тушковане м'ясо з кімчі з редьки просто небезпечно смачне. То що ж вижене перець? Спробуємо перебити його сіллю. Забагато олії. О ні, мій яєчний гарнір. Все зіпсовано. А де мікрохвильова піч? Ві Шоерем у пошуках щастя шукає, де б приготувати рис. Озирається, що шпигун. Намджуні, тільки тихо, підкажи, це чи не воно? Об'явка. Тихьон намагається приготувати рис швидкого приготування в духовці. Гаряче не буває сирим. Тихьон, він каже, що це може спрацювати. Скористайся цим. Я ж казав тобі, головне розігріти. То я її вмикну? Вмикни. Але відійти не завадить, бо оператори щось занервували. Наш дорогоцінний Ві не має постраждати. Вигляд, смак, ну щось японське, а мало б бути корейським. То просто насолодися тим, що є. Команда кімчі з редьки чаклують над рисом. Начебто все гаразд, але перцю не пожалів. Може, сир врятує? Спробуй. Адже смачно, смачно. Додамо чимало сиру. Схаменися. Залиш як є. Так, краще без сиру. Слухайте, як воно хрускотить. Чудовий звук. Битва з яєчним гарніром триває. Позбавляється шматочків, що розвалилися. Це не яєчний гарнір. Схоже більше на смажене яйце. Лишилося 28 хвилин. Дивно. Залишилося вдосталь часу. Тож не гаємо його, а корисно ням. Джин, ти закінчив? Майже. В нас лишився час. Смачно. Ну і що ти з'їв? Смажене яйце.
Привіт, ти виглядаєш смачно.
Розріж якось інакше. Молодець. Армі. Ці хлопці думають лише про армі. Спробую зробити отако. Джей Хоуп вирізає серце. О, вона тріснула. Подивимося, чи все у вас добре. Чонгукі, погодуй пташку Божу з долоньки. Та хоч зірку з неба. От молодець, саєчка, не спи. Моє серденько, таке гарне і просмажене. Дивися, яка краса. Отаке має серденько. О, можна мені спробувати? Не для тебе не нажера, тато серденько обсмажив. Ти ба серце. Серце на сосисці, милота. Мій тато казав, як смажиш рис, то займи рученята. І чим їх зайняти? Мушу добре все перемішувати. А татко знається на цьому. В нього неперевершений смажений рис із кальмаром. Серце на сосисці для Ві.
Ти переможець. Тут м'ясо більше за локшини, та їх порівну. Це локши м'ясо. 50 на 50. Я тільки за. Чима, що? Хочу пересвідчитися, що все добре. Ти ба який. То що, все добре? За це лови підказочку. Тонкацу смачніший із кетчупом. Точняк, саме так. Перевірочка. Як смакує тонкацу з кетчупом? Це воно, смакотіння. Оскільки ми вже не вперше готуємо, то й почуваємося більш впевненішими. Смачно? Дуже. Мені приготувати той самий соус і обсмажити свинину? Звучить чудово. Шуга теж починає готувати ще одну страву. Я вже закінчив. Приготую інше. Хьон, це справді круто. Соковиті. Ця команда готує ефектні страви. Саме так. Я готую добре. Техьон кайфує від бекону. А я завжди добре мив посуд. Намджун, все добре, ми все одно переможемо. Приготуємо кілька додаткових страв. Чим більше, тим краще. Я вже готую. Добре. Молодець. Шуга готує шашлик для кімчі з капусти. Це смачно! Все йде як по маслу. Не зовсім. Що це за липуча мішанина? Коли ти встиг, все ж було щойно. А що? Просто стій. Щось роблю, а що саме? Хто зна. Скільки часу лишилося? 11 хвилин. Мушу терміново це приготувати. Треба дати цьому охолонути. Занадто гаряче. Це ще маємо перемішати. Дійсно гаряче. То можемо зробити отако. Калапуцюють по черзі. Дуже гаряче. А можна було б взяти виделку, палички, ложку, лопатку. Наче курки у багнюці. Надто гаряче. І все одно руками. Залишилось 10 хвилин. От справді, що воно за страва вийшла? Смажена редька та свинина. Це воно, сподіваюся, на смак краще, ніж виглядає. З рисом буде смачніше. Джапчо та підгорілі пальці. Яка ж смакота! Можна і з пальцями. І не кажи, наче мамін джапчо. Він. Бачу, сьогодні ми перевершили всі сподівання з нашого куховарства. Знаю простий спосіб подачі локшини. Який? Беремо локшину, прокручуємо її ось так. Ти певен? Щось не дуже. Кімчі надає цьому приємну кислинку. Саме й тому джапчо з кімчі настільки смачний. Все це таке епічне. Маємо додати mic drop. Я триматиму лопатку замість мікрофона. Тут взагалі є мікрохвильова піч? Ось тут. Що? Бісова ничка! Вражаюче! Мені трохи ніяково знайти такий агрегат задля однієї чашки рису. Оцень наш смажений рис із редькою та сиром. Добре. Буде дві версії. Чонгук крутий. Та рухай поршнями. Джин влаштовує свою медузу. Ти вже скоро. Останній штрих. Неймовірно гарний вигляд. Намджуні, що, смачно вийшло? Та я можу продавати це. Серйозно? Тут теж дехто тебе хвалить. Все ідеально. Колір, аромат, смак, навіть розташування та кузюменка. Схоже, він створює витвір мистецтва. Старанно працює. У вас залишилося 5 хвилин. Я закінчив. Хьон, все готово.
Господь кухонного таймеру. Ти хто? Чиміна? Чима, диви. Яка краса! Схоже на квіточку. Це ексклюзивний беконовий гладіолус. Хлопці, найважливішою є основна страва. Маємо зробити її вибухово красивою. Не розтраться на додатки. Як отримати більше смаку? Щось воно трохи не те. Як оживити цю медузу? О, перегляньмо японські фото. Так і знав. Потрібно нагору ще покласти яєчний гарнір. Як гадаєш, ми краще стали готувати? Безперечно. От зараз лусну. Хьон, що ти робиш? Справжня японська страва. Сьогодні я серйозно зосередився на готуванні. Та ти шеф-кухар. Це буде щось неймовірне. Капустяне кімчі виглядає, наче справжня японська страва. Джапчо мега гарне. Нащо тулити у це? Все по феншую. Натюрморт середньовіччя. Унікальна прикраса. Це найгірша прикраса за весь час. Хьон, що ти приготував? Джапчо. О, ти молодець. Молодець. Виглядає дуже смачно. Незабаром скуштуємо. Аго, це приготував Юнгі Хьон. А оце це я. Тонкацу виглядає чудово. Ми закінчили. Гармонія тушкованого м'яса та смаженого рису. Смакопоєднання джапчо та тонкацу з кімчі. Наші менеджери дійсно знаються на стравах. Так, вони знають усі чудові ресторани. Тож запрошуємо наших дегустаторів. Вони відповідають за нашу групу. Два наших менеджери Хьоніма. Друже, не соромся, їжте все. Маю зауважити, це не піо, гарячий горошок, це не рагу. Намагаються отримати найкращий результат. Панове, скуштуйте суп. Він наша гордість. Смажений рис може бути ще солонуватий. То це і справді наш менеджер. Він завжди ходить у цій куртці для стафа з надписом BTS. Він відомий як невмовний крутий хлопець. Невмовний? Він ніколи не дає мені поспати. А ще хвилиночку. О, він правий. Він сумлінно оцінює. Японська страва. Йому дуже подобається ця страва. А це японська гаряча страва. Подивимось, подивимось. Команда капусти проти команди редьки. Цікаво, чи їх вибір буде однаковим? Я побачив це. Вони обрали однакове блюдо. Оператор, вони обрали одне й те саме? Ні? Він сказав ні. Хрен бруле. Що? Бона страна. Що? Що ти верзеш? Та все зрозуміло. Це слово поєднання. Боже збав та наша страва найкраща. А, це багато чого пояснює. О, наш звукорежисер, наш найкращий звукорежисер. Він має 5 гострих почуттів. Звукорежисер, прийом, прийом, на зв'язочку Зозуля. Ку-ку-ку-ку, я чутно. Я люблю вас, прийом, люблю вас. Без зайвих слів. Він підморгує, кивнув головою. Є контакт. А тепер танець з бубном. Танець є. Де бубен брати? Дякую, ви найкращий. Егео.
Соломон Бантан Соньондан! Він тут головний. З нетерпінням чекаємо на прихильність. Він також знімав з нами Бон Вояж. Так, божечки. Він спробував і похитав головою, що воно за знак такий. Перекладаю. Як же цей смак може бути настільки гарним? Ось що це означає. Бо в нас чапчо з Кореї, набьо з Японії, а бекон з Італії. Три країни в одному місці. Де ти бачив італійця з кусманом сала? Бекон хіба не з Америки? Та яка різниця? Настав час почути результат. То який результат? Майже в суху. 4-1. Хто переможе? Команда Капустина. А, нам вдалося! Капустина рулить світом! Ми що, знов програли? Це солодке, а мені й справді подобається. Переможець у битві кімчі. Саме від цієї страви всі у захваті. Це стало солодким. Ми надто довго готували це. На смак краще, ніж у ресторані. У Йонамдон. Я знов програв. Готуємо наново. Пусте. Я все правильно зробив. Та й це занадто довго готувати. От чого їм не вистачає? Може, перцю всипати? Пробрало, не пробрало. От просто цікаво. За них проголосували всі, крім одного менеджера. Хіба це не занадто жорстко? Якесь предвзяте відношення. Час вгамуватися. Дожовуйте та ковтайте. Та годі, жерти то свиняче діло. Час не гумовий. Ми приготували кімчі. Ми самі це готували. Власноруч, отож бо й воно. Кажу, як на сповіді. Наша страва нереально смачнюща. Засвідчую. Навички BTS з куховарства значно покращилися. Тож кухнею нас більше не налякати. Ми вже всі майже шеф-кухарі. Хіон, спробуй гладіолус. Бо він сумує без уваги. Це неодмінно має хтось спробувати. Стільки зусиль. А хіба це не прикраса? Це смаколик. Камінь, ножиці, папір – це мають з'їсти редькіни сини. Хто переможе, той кусатиме перший. Камінь, ножиці, папір. От дідько, сам вигадав і сам програв. Камінь, ножиці, папір. От нащо так з дитинкою? Програв, той радій, що щось залишили. Та кажи вже після мову. Я зараз не в змозі. Відволікайте, доки я з'їм це. Починай. Кулінарне шоу BTS триватиме. Run BTS! Гукнеш, як доїси. Run BTS! Склади ротика докупи. От молодець. На все добре. Бувайте. Покарання ніхто не відміняв, тож команда кімчі з редьки прибиратиметься. Забираємо всю їжу. О, щось я поспішив. Хтось має почати мити посуд. Хтось? Та хто хоче мити посуд. Хто згадав, той і миє. Що? Я? Ніхто за язика не тягнув. Камінь, ножиці, папір? Та не може бути. Воно працює. Прокльон навіт – це доля. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. А, та щоб тебе таргани у шафу занесли та й лякали вусами до гикавки. Це карма, це доля. Крутяк. Та неймовірно. Я почну. Спершу очистимо це.
Чиміні, ти добре прибираєш. Та я наче клінінгова контора. До прибирання свого одягу це не відноситься. Справжній, впевнений в собі красунчик. Та це й не так вже й погано. От минулого разу, ото жах. Минулого разу було багато тарілок. Не можу домовитися з крантиком, бо змити маю гарячою водою. Команда кімчі з редьки старанно прибирається. Нарешті покарання добігає своєї кінцівочки. Хоч ми програли, проте наїлися досхочу. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY_BTS_UA. Коментуємо та насолоджуємося пригодами BTS разом. Не забувайте ставити лайки та не прогавте нові епізоди. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!